Я психолог, і за 60 секунд я поясню тобі, чому тривога – це система безпеки. Уяви, що в тобі є сигналізація. Вона реагує на підозрілі звуки, вібрації, навіть тіні. Її завдання не чекати біди, а попереджати. Тривога працює так само. Вона не каже, що щось точно трапиться. Вона каже: можливо, небезпека, будь готова. Але іноді ця система налаштована надто чутливо, і вона вмикається навіть тоді, коли нічого не загрожує, як сигналізація, яка реве від вітру. Ти не поламана. Просто твоя тривога – це спосіб залишити тебе живою, навіть ціною надмірної обережності. Справжнє лікування тривоги – це не вимкнути сигналізацію, а переналаштувати її, щоб вона реагувала не на кожну дрібницю. Бо тривога не твій ворог. Це твоя стара охорона, яка просто дуже любить тебе. І треба її навчити нових правил гри.